Чому кава стала напоєм побачень? Чому при зустрічі, незалежно від статі, віку, пропонується вийти на каву? Чому саме кава стала цим напоєм? Чому кава має такий магічний смак? Чому людям подобається пити каву разом? Чому ж так багато кав'ярень? Який психологічний образ кави несе чашка кави? Як зрозуміти, що з вами хочуть познайомитися, а не просто попити каву, тому що там сумно наодинці? Місце, де приємніше пити каву, а також кошти, які треба витрачати на каву, і хто може витратити ці кошти на себе і на вас. Я пам'ятаю, що в підлітковому віці я випадково потрапила на статтю в жіночому журналі про каву. Там була така цікава характеристика, яка на мене вплинула. Кава має бути чорна, як демон, гаряча, як пекельний вогонь, та солодка, як поцілунок. І так, починаємо характеризувати. По певним категоріям я вибрала такі: швидкість, тобто приготування кави відбувається швидко в порівнянні з іншими напоями, щоб не забирати багато часу на очікування. Наступний – місце. Великий вибір кількості місць, де готують каву і пропонують її. Далі бюджетність. Кава наразі є самим доступним напоєм у нашому суспільстві. Безпечність. Щоб випити каву, потрібен невеликий проміжок часу, і за цей час можна встигнути розібратися, чи викликає співрозмовник для вас безпеку чи небезпеку. Психологічна екологічність. Якщо ви відчуваєте, що людина вам не подобається або ви відчуваєте загрозу від неї, вам неприємно з нею спілкуватися, ви можете зробити декілька великих ковтків кави і екологічно вийти із цього контакту, не зашкоджуючи собі і співрозмовнику, який з вами п'є каву. Також низький рівень тривоги. Що буде далі? Як будуть формуватися е, розмова, який буде сценарій, до чого вона приведе, який буде перехід на інший рівень. Тому можна сказати, що коли пропонується піти на каву, перекладається «хто ти?», «давай познайомимося ближче», «ти мені цікавий» або цікава. Іноді страшно чоловікам і жінкам відверто сказати «ти мені подобаєшся, давай познайомимось ближче, давай поспілкуємося, давай з тобою прогуляємося». Тут може відчуватися жінкою певна небезпека до чоловіка. А якщо у чоловіка, то коли йде відмова, то він може занепокоїтися, тому що буде розуміти, що він чимось гірший за інших. І тому, коли людина пропонує піти на каву, саме в цьому висловлюванні немає ніяких примусів та ілюзій на щось. А якщо буде відмова, ні, вибач, я не хочу, у мене немає часу, немає відчуття від вторгнення, і тоді емоції швидко відновлюються. Саме кава може зняти ілюзії, які людина собі нафантазувала перед побаченням з людиною, яка їй сподобалась. Тобто, коли спілкуєшся, випиваєш чашку кави, змінюється твоє бачення, змінюються думки.
І тоді людина відчуває реальність і краще зробити вибір, що ти хочеш насправді. Чашечка кави ні до чого не змушує, тому що вона коштує невелику суму грошей. Щоб відчувати якийсь обов'язок перед людиною, простіше запросити на каву і пригостити її. В нашому соціуму це є доступно майже кожному.
Чому кава це напій на побачення? Тому що це не секс і не дружба.
Бо це доступно і недорого запросити дівчину на побачення на чашечку кави.
Я думаю, що кава то тільки провокація. Е, Реально побачення можна іншим способом зробити.
Це романтично, а дівчата люблять романтику. А я думаю, що це дуже ароматно, тому що кава дуже смачна.
Отже, кава – це є напій безпеки та швидкої комунікації з мінімальною відповідальності перед співрозмовником та мінімальним е, втручанням в простір та витрачання власних ресурсів. З вами була Тетяна Татарінцева.
Чому кава стала напоєм побачень?
Так, то я вважаю, що кава це не є напоєм побачення.
Короче, а що є напоєм побачень? Вино чи що?
А, вино, просеко.